GSC потрошку натякають нам, яку музику варто чекати у їхньому майбутньому релізі. Пару днів тому команда випустила такий собі радіоанонс, в якому звучать пісні ДК Енергетик, The Unsleeping та Анастимоза, які дуже личать атмосфері Сталкера і будуть <laughs> розважати вас, допоки ви тупцятимете зоною. Звісно, це не повний перелік треків та виконавців, але дуже крута презентація куточка гри, де можна буде і поторгувати, і перепочити, ну і музику послухати. Sony Boy та Sony Girl, єднаємося і чекаємо. Офіційно стало відомо, що PlayStation поїде на токійську ігрову виставку. А я нагадаю, що їх там не було вже цілих 5 років. Останні роки компанія активно виходила з великих виставок і робила анонси в рамках свого шоукейсу. Однак все ж таки на токійський з'їзд любителів клацати геймпади вони приїдуть. Питання тільки з чим. Скоріш за все, з чимось тематично японським, однак допоки інсайдери мовчать. Можливо, нам дадуть ще один трейлер майбутнього шедевру Коджіми, який ми востаннє бачили аж в січні, або більше деталей про Lego Horizon, або взагалі щось окремо нове, можливо, вони взагалі анонсують PlayStation 5 Pro. Хто його знає, anyway. Будемо чекати 26 вересня на найбільшу за весь час токійську виставку і сподіваюся на цікаві анонси. Деякий час тому нам повідомили, що по всесвіту Horizon йде активна робота над серіалом від Netflix. Однак наразі можете заспокоїтись, не чекати, адже проект став на паузу. Подейкують, що причиною стала токсична поведінка шоуранера Стіва Блекмана. Він, до речі, займався і академією Umbrella. 12 співробітників вже звільнилися через toxic знімаку, а відділ кадрів перетворився просто в будинок Дурслів, їх завалило листами скаргами. Сам Блекман, звісно, що не підтверджує цей факт і каже, що це просто повний абсурд. Проєкт по Horizon був його лише частиною роботи, адже йшов у пакеті з іншими продуктами, як от, наприклад, трилер про космос Орбітал, наразі також на паузі. Триматиму вас в курсі справ по екранізації Алой. Сама б з радістю глянула, але трохи доведеться почекати, якщо вона вийде взагалі. Узумакі аніме від Джунджі Іто вийде вже цього року. Спочатку воно з'явиться на Adult Swim, і я буду молитися всім відомим мені богам, аби його підвезли ще й на Netflix, поруч до японських історій жаху Джунджі Іто. До речі, шановний Netflix, будь ласка, виправте у себе цю поліванівку. Дякую. Нещодавно Іто-сан дав інтерв'ю, в якому повідомив деталі, зокрема і про те, що аніме таки вийде цього року, а перша серія з чотирьох, які заплановані, повністю його влаштовує. Цю роботу від японського майстра жахів довго чекають поціновувачі, адже вийти вона мала ще у 2020 році, але через ковід її перенесли, а потім її просто перенесли, аби доробити до стану well done. Watch Dogs екранізація вийшла на активну стадію продакшену. Почалися зйомки. Ubisoft показала кіношну хлопавку і акторів, але без облич. Тобто ми просто бачимо когось, хто там є в кадрі. Лише тонюсінький такий натяк на сцену. Поки що і сюжет, і форму тримають під покровом таємничості. Так, ну хто з вас грав у Watch Dogs? Вмикайте режим хакера і давайте нам більше деталей. Я дещо все ж таки накопала, наприклад, імена головних зірочок проєкту, а саме Том Блайт та Софі Вайлд. Тома ви знаєте, якщо бачили «Голодні ігри», а саме частину «Балада про співочих птахів». А Софі знана за серіалом «Усе і зараз» від Netflix.
Кого саме вони зіграють, невідомо. І чи буде це адаптація першої частини про Ейдена Пірса, чи власна окрема історія у всесвіті, ми поки також не знаємо. А хотіли б ви серіал по Elden Ring? Так, я знаю, сьогодні багато щось новин про серіали, бо тут Джордж Мартін щось таке трошки ніби натякає в своєму твіттері. Наче й нічого такого, але щось дивне у цьому відчувається. Насправді це логічно, у Мартіна вже є досвід роботи з телевізійними проектами. І за участі шоуранерів не поспіхунів, можливо, ще й фінал вийде нормальний у цій історії, а не як у «Грі престолів». Бо, як на мене, там дуже гідне закінчення саги, але подано воно дуже куцо і поспіхом. Сподіваюся, у випадку екранізації «Персня» все буде куди краще. Сам Хідетака Міядзакі дуже не проти кіноверсії, але йому потрібен дуже сильний партнер, за його словами, для цієї справи. Тому, можливо, якщо Міядзакі і Мартін знову зійдуться, то і казуальні геймери на кшталт мене дізнаються повноцінну історію Elden Ring, не витрачаючи при цьому своїх нервів. Ні, ну вона складна. І ще й світло немає грати. CD Projekt дали можливість модоробам покреативити, але ті виявилися ще й з біса гарними детективами і змогли відновити вирізаний контент, який ми, гравці, не побачили у фінальній версії гри. Як виявляється, фінал третьої частини мав досить цікаві моменти, такі як, наприклад, зрада Йеннефер. Після битви з Ередіном Геральт не побіг за Цирі Авалакхом, він очуняв після важкої битви в наметі. Потім він мав діалог з Єн, і він залежить насправді від того, які у вас з нею стосунки. І там вона розповідає йому, що жителі Скеліге втікли після смерті Ан Крайта. Відьмак відвідує похорон Крайта і має також діалог з Тріс, який також залежить від ваших з нею стосунків. Але найцікавішим у всьому вирізаному контенті є сцена Єн, яка практично прирікає ложу чародійок на смерть. Перед цим Геральт об'єднав всіх, і ми за це грали з ним, щоб вони всі поєдналися, об'єдналися і дали бій дикому гону. Але Єн заради Цирі зраджує їх, фактично віддаючи на поталу Емгиру, який, скоріш за все, їх просто вб'є. І це дуже не подобається відьмаку. Однак до фінального формату гри це не дійшло, і, як на мене, дуже шкода. Подейкують, вирізали це все, бо просто просаджувало темп гри. Що ж, можливо, ми дізнаємося ще про якісь скелети із шафи відьмака, адже третя частина взагалі забула про Йорвета. Самі CD Projekt казали, що місії, що стосуються ельфійського бунтівника, пішли під ніж. Сподіваюсь, їх модороби також воскресять. А PlayStation не хоче ділитися своїми іграшками, принаймні не з Xbox. Lego Horizon, який має вийти десь незабаром, була анонсована ще й до виходу на Nintendo, тому у ігру журналістів постало істотне питання, так а на Xbox буде чи ні? На що Sony відповіли ні. Для Xbox їм поки що нічого анонсувати, а Lego Horizon має виглядати неймовірно круто і для цього підходить п'ята PlayStation і Switch. Не питайте, я не знаю, де тут логіка. Anyway, на пригоди Ісусика Елої і її команди вже чекає купа людей. З приводу релізу на Switch, за словами PlayStation, це має розширити горизонт геймерів і залучити всю родину, адже Nintendo дійсно гарно зайняли нішу сімейного геймінгу. Що вам цікаво, чому я назвала Елою Ісусиком? Ну ви ж вдумайтесь, вона була непорочно народжена, фактично дивом для їхнього племені і людей. А ще вона ж фактично месія, рятує світ і людство від Армагеддону, подорожує і власноруч рятує людей, а ще вміє літати, що для тогочасного суспільства дорівнює ходити по воді, себто просто чудо. Кажу ж вам, вона натуральний Ісусик.
Indie Cup Європа вже отримав 49 претендентів на перемогу в номінаціях. Загалом було 450 учасників, і відбирати заявки було дійсно важенько. Тим не менш, професійне журі і десь там трошки я з цим впорались, і ми навіть маємо перших фаворитів. ODDADA – проект з Німеччини, який дозволяє створювати мелодії з різних дрібничок, з будівель, з пейзажів, з інших речей, і це все перетворюється просто на якийсь натуральний La La Land. Гра залетіла в рекордну кількість номінацій, одразу в 6 із 8. Також серед фаворитів відзначають Yes, Your Grace з частиною Snowfall. А ще The Darkest Files – детективну пригоду в дуже гарному візуалі. Фактично симулятор детектива в нуарній естетиці. І ще Henry Halfhead – душевна кооперативка з глибоким сюжетом та можливістю втілюватися у предмети. І наостанок Nomori – платформер-головоломка в стилі аніме. Як бачите самі, до фіналу пройшли і знані майстри, як команда творців Yes, Your Grace, і також дебютанти. Українські проєкти також втрапили до перегонів за призами, а саме Menace from the Deep, ми вже про неї згадували, я дуже сподіваюся, що вона кудись ще виб'ється. А також Hollow Home від Twig Games про жахи початку повномасштабної війни в Маріуполі. Ігри-переможці стануть відомі нам 1 серпня, і я залюбки вам покажу їх поближче. Square Enix поділилася з нами обкладинкою четвертого тому манги по Nier Automata. Це буде фінальний том, і виходить він у Японії вже цього місяця. На цьому історія висадки в Перл Гарбор буде завершена. Ну а про її наслідки ви вже частково знаєте з самої гри, якщо грали. Дізнайтеся краще історію А2 з цієї серії. Українською доступні вже перші два томи видавництва Мальопус, третій в роботі. Чесне слово, я допитувала їх нещодавно, кажуть, роблять. Ну а четвертий будемо з вами чекати всі разом. Також матимемо скоро і комікс по Відьмаку, а саме Вовкулака. Анонсували вихід Лемент відьми, сценаристом якого є Бартош Штибор, а художницею Ванеса Дель Рей. Я палкий поціновувач коміксів про Білого Вовка, від вовчого видавництва особливо, тому вже зарезервувала місце собі там на поличці. А сам комікс чекаємо вже на початку осені. Сподіваюсь його увірвати на Київ Букфесті, який проходитиме в перших числах вересня в ТЦ Городок Гелері. А по ательє чаклунських капелюхів на нас чекає аніме. Займеться ним Crunchyroll, а вийде воно вже у 25-му році. Аніме відтворить події манги, якої наразі налічуємо 13 томіків у світі, а в Україні у перекладі від «Наша ідея» вийшло 9. І чекаємо на 10-й і синхронізацію з оригіналом. А на ринку мальописів, себто українських коміксів, засяяв новий тайтл. Друком вийшов «Характерник», антологія авторства Олексія Чорного і Дарці Зіроньки, яку раніше ви могли бачити в синглах. Наразі ж маємо чудову тверду палітурку і неймовірний візуал. UA Comix підготували крутий трейлер під це діло, який озвучили Маріам, тобто Мар'яна Янкевич, Костянтин Сайчук та Олекса Мельник. До збірки входять випуски під номером 0, 1, а також різдвяний спешл та раніше незвідані ніким сторінки та арти. Сама ж історія оповідає про орден техногенних лицарів-жерців, які стоять на варті людства. От про одного з таких бравих характерників і буде ця історія. Тож, якщо шукали технофентезі ще й з українською мітологією, вам на сайт UA Comix. А також нам презентували фінальну обкладинку комікса «Ворон» авторства Джеймса Барра. Над перекладом працює видавництво Manga Media, тому чекаємо на реліз. Фанати таки зробили локалізацію для Dishonored.
Так, гра вже не свіженька, але це ультимативна класика, і переконати мене в іншому просто не вийде. Насправді ми давно мали б мати з вами фанатський переклад, але там була складність в розпакуванні і упакуванні файлів до гри, тому треба було подумати, як вийти з цих обмежень. І таки подумали, і таки зрозуміли, і вийшли. Однак якимось дивом, хоч і без магії, локалізація вже доступна для скачати, встановити, і я залишу вам посилання на неї внизу. Чергове поповнення до рядів ігор з українською офіційною мовою. Цього разу це Арма. У себе у Твіттері команда розробників повідомила, що має за честь привітати українське ком'юніті такою новиною і показали милу пікчу з воїном у полі пшениці на тлі синього неба. Повна локалізація у виді субтитрів вже доступна разом з патчем 1.2, тому гравці Арми готуйсь інсталити. А ми від всієї ігрової спільноти дякуємо ігроробам за додавання мови до їхніх проєктів. Насправді ви навіть не уявляєте, як це важливо для нас. Thank you so much. Valve працює з інтеграцією апок та ігор з Android, а це значить, що портативка від Valve може стати дуже таки доступною для мобільного геймінгу, а ще новим майданчиком для мобільно-ігрових розробників. Ходять чутки, що інженери намагаються вплести емулятор Android на Steam Deck, який дасть доступ до всього мобільного багатства. Називається цей емулятор Waydroid, і утримайтесь від жарту про Vidroid, будь ласка, панове. І саме його планують вшити до Steam Deck, аби за його допомогою запускати мобільні застосунки. Якщо ви поперхнулися, коли почули жарт про Vidroid, вибачте, будь ласка, і смачного вам. Waydroid не працює з Nvidia, тому не підходить для вашого ПК, але чудово почуває себе разом з Intel та AMD, тому таке поєднання буде дуже доречним зі Steam Deck. Мобільний ринок дуже привабливе поле для того, аби там збирати дохід, тож чого не зробити його ще зручнішим для гравців. У грі про гроші і злодіїв реальним злодієм стали гроші. Як виявилося, фінансовий успіх GTA Online скасував заплановані студією сюжетні DLC для Grand Theft Auto 5. Дехто з головних розробників розповів таємницю. Коли Rockstar побачили, наскільки прибутковою є онлайн Grand Theft Auto, вони просто відхилили всі DLC, адже вони просто б не змогли конкурувати по успіху з онлайн. А планувалося відразу 3 штуки, однак більше ми їх не побачимо ніколи. А я ніколи не пропущу можливості ще раз подякувати постійним спонсорам цього каналу.
Андрій Алейд, Ярослав, Нос Джуніор, Ігор Ігнатченко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ранчук, Дубина В'ячеслав, Михайло Бровченко, Белентперт, Євген Новосільський, Євген Скачков, Крапка, Крапка, GNC CHDS, Артем Вавілов, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Володимир Кільдій, Дмитро Р, Ігор Лисицин, Фрейн Верс, Юра Крот, Аденіт, Елот, Алекс Довиченко, Алтавіста 99, Амір Пантікрайсіс, Плейс, Антон Іп, Дастін Гук, Денис Макрушин, Юджин Беньковський, Джиніус Квест, Гарентіус, Ігор Сербай, Іван Заплатинський, Іван Гелсінг, Джо Джим, Кирил Свидерський, Лінкольд, Макс Фастолкер, Назарій Мартинюк, Оборон, Олег, Олександр Тимоховський, Олександр Килік, Родіон Лейва, Роман Лактіонов, Сергій Наточий, Сергій Скарбник, Свят Упермалко, Віталій Коліяка, Верволф Танда.
І всім вам, неймовірно прекрасні люди, які дивилися це відео. Дякую вам за перегляд і за те, що поділилися зі мною своїм часом. Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Ну і на випадок, коли ви дивитесь це відео, доброго вам ранку, гарного дня, доброго вечора чи на добраніч.
Ще й петлиця завернулася. Кажу, наступного разу буду сідати відразу під'єднувати все до батареї своєї зарядної, бо тільки що я відписала третину випуску і вимкнуло світло, і корапнувся файл повністю. Не варто так робити. І фактично весь знімальний матеріал пішов в одне місце, тому що вимкнуло світло і корапнувся файл. Сумно. Сумно аж за край. Треба зараз відмотувати все на початок. Сама ж історія оповідає про орден техногенних лицарів-жерців, які стоять на варті людства. От про одного з таких барвих характерників і буде бравих, барвих, боже мій, він же не різнокольоровий, бравих. Насправді ми б давно мали б... <laughs> Чергове попопи... Valve працюють з інтеграцією апок. <laughs> Мене поплавало від спеки. Там ніби було прохолодно зранку, але зараз вже знову. Ех. Ну і на випадок, коли ви дивитесь це відео, доброго вам ранку, гарного дня, доброго вечора чи на добраніч. Ви, до речі, знаєте, звідки це прощання? Якщо знаєте, напишіть. Мені цікаво просто.